Ми створили робочу групу, де включилися різної професійної діяльності, різної зайнятості люди. І в такому чині ми почали перші збори по тому, щоб створювати і робити щось по громаді. Молоде покоління підростає, доросле покоління десь випадає з нашого, то хтось міняє професію. Тому ми постійно за нею слідкуємо, постійно вносимо зміни, і відповідно ця робоча група, вона є таким масштабним проєктом.
Зараз при Таборівському будинку культури у нас успішно працює соціокультурний молодіжний ресурсний центр «Фенікс». Це є місцем, який став безпосередньо місцем спілкування, розвитку та взаємодії нашої молоді. Це місце, де у нас проходять засідання нашої молодіжної ради, яка створилася в цьому році. Також тут проходять зустрічі громадських організацій, тренінги, майстер-класи, воркшопи, а також творчі заняття.
Це було таке більш приміщення, яке не мало зовсім ніякого ремонту. Зараз ми бачимо, що у нас якісні стіни, ми зараз бачимо, що ми відновлюємо систему опалення. Воно не закінчилося ще, воно ще буде наповнюватися, і такий простір, він просто буде використовуватися дітьми в будь-якому випадку.
З метою надання більш комфортніших умов для громадян, щоб вони не шукали поліцейських, як зазвичай це відбувається, чекають довго. Була така придумана, да, така ідея реалізувати ще одну поліцейську станцію в нашій громаді, Бузькій територіальній громаді. За підтримки голови громади Юрія Юрійовича Заволоки та депутатського корпусу, а саме також робочої групи з безпекових ініціатив була пророблена ця ініціатива, розглянута, підтримана та в подальшому була вже в такому, як ви бачите, плані реалізована.
Завдання придумати щось для молоді, якусь ініціативу або грантові якісь проекти написання і подати свої ідеї. Ми хотіли таке, щоб підлітки могли вільно знаходитися в якомусь одному місці, щоб у них був, по-перше, розвиток, по-друге, щоб найперше вони були якось в безпеці. От вони виявили ініціативу, щоб вони не проти Ну, щоб у них був кінотеатр під відкритим небом, де вони можуть приходити хоча б на е, вихідні дні і от будь в такому місці вечорами, де можна подивитися е, фільми, мультики. Ми закупили екран, проєктор, ноутбук, е, оці гірлянди для того, щоб зробити атмосферну, е, ну, атмосферу на цьому, в цьому просторі.